Нещодавно поліції Київщини вдалося укласти супервигідну угоду. За дві тисячі гривень купити гектар землі біля озера та ще й з триповерховою будівлею. Як таке можливо? Якщо забудовник у тебе на гачку, можливо все. Привіт, мене звуть Василь Бідун, я журналіст Слідства інфо. Сьогодні я розповім вам про те, як поліція Київської області за безцінь придбала гектар землі з недобудом у родини скандального забудовника. Знайомтеся, це ірпінський забудовник Валерій Пєший. Він доволі експресивна особистість, а тому відео за його участі в мережі достатньо.
Я все сделал корыстно. Эй, а, воу! Там еще стань и погалди.
Так, пожалуйста, приехала милиция.
У часи Януковича він очолював відділ земельних ресурсів та став депутатом Ірпінської міськради. У медіа його прозвали організатором лісового дерибану і депутатом-ікрожером. Його діяльність неодноразово потрапляла в поле зору правоохоронців, але він завжди виходив сухим з води, можливо, через власну щедрість. Від наших джерел ми отримали цікавий документ. Це договір купівлі-продажу, укладений пару тижнів тому. Фірма Fresh ел те де, якою володіє син Валерія Пєшого, продала поліції Київщини земельну ділянку площею один гектар разом з недобудом. Від покупця договір підписав сам керівник поліції Київщини Андрій Нєбитов. То що ж це за майно таке, яке оцінили у дві тисячі гривень? Невже хоч маленький шматок землі під Києвом може коштувати так дешево? Ми вирішили поїхати і подивитися. Отож, нова земля поліції розташована у мальовничій місцевості. Поблизу штучне озеро під назвою Бучанський кар'єр. На території, обгородженій парканом, ми натрапили на величезний триповерховий недобуд. Не треба жодних експертних оцінок, щоб зрозуміти, що ця нерухомість коштує значно дорожче. Навіть у згаданому договорі купівлі-продажу балансову вартість майна оцінили у вісімсот тисяч гривень. Але ринкова ціна однієї лише землі, за нашими підрахунками, може складати щонайменше два з половиною мільйони гривень. Тож як поліції вдалося укласти настільки вигідну угоду? І чому попередні власники вирішили зробити правоохоронцям таку казкову знижку? Ми з'ясували, що раніше поліцейські цікавилися цією ділянкою не як покупці, а в межах кримінальної справи. Два роки тому слідчі встановили, що фірма Пєшого веде на цій землі незаконне будівництво без будь-яких дозвільних документів. Правоохоронці припускали, що право власності на цю землю отримано незаконним шляхом. Але якось так сталося, що слідчі не встигли завершити розслідування, а тому суд закрив справу. І зрештою цю землю за безцінь купили самі поліцейські.
Варто зауважити, що Валерій Пєший фігурує у численних кримінальних справах, які розслідують поліцейські Київської області. В одній з кримінальних справ Пєшому кілька місяців тому оголосили підозру у шахрайстві. Він начебто обманув інвестора будівництва на один мільйон доларів. А коли його викликали для повідомлення підозри, забудовник зник і, за нашими даними, більше місяця був за кордоном. Його оголосили в розшук, але першого липня він повернувся в Україну. Цю дату запам'ятайте. Підозрюваного доправили до суду, але суд був поблажливий, не послухав прокурора щодо особливо тяжкого злочину на мільйон, відкинув його аргументи і відпустив бізнесмена додому під особисте зобов'язання, тобто під чесне слово, що той більше не зникне. Трохи комічно, що позитивні характеристики на товариського і ввічливого Пєшого надали фірми, пов'язані із сином бізнесмена.
До тех пор, пока вы начнете будете выебываться с корреспондентами, до тех пор вы будете конкретно получать такие ответы.
Ще більш комічно, але й підозріло, що вигідну угоду про купівлю гектару землі біля озера поліція уклала першого липня. Пригадуєте, тоді Пєший повернувся з-за кордону. Справді цікавий збіг. Досліджуючи цю майже фантастичну історію, ми дізналися про щонайменше дві кримінальні справи, в яких фігурував Пєший. Їх закрив слідчий відділу поліції Київської області, але суд зобов'язав відновити їх після необґрунтованого закриття. Але повернімося до земельної ділянки з триповерховим недобудом, яку вигідно придбала поліція. Що вони планують з нею робити? Частково відповідь на це питання ми знайшли у відкритих джерелах. Так, напередодні продажу ділянки було опубліковано повідомлення про початок будівництва там кінологічного центру, місця для дресирування собак. В поліції нам цю інформацію підтвердили. Ймовірно, майбутнім кінологічним центром стане ось ця триповерхова коробка, яку без дозволів збудували на цій землі. Щодо підозріло низької ціни на нерухомість, у поліції нам відповіли лаконічно, що так вони домовилися з продавцем, і це не заборонено чинним законодавством. Уявімо ситуацію. Поліція приходить до фігуранта своїх розслідувань і каже: «На тобі дві тисячі гривень, продай мені цю землю і недобут, дуже вона мені сподобалася». І продавець такий: «За дві тисячі, ну, хоча вони й коштують у тисячу разів дорожче, але добре, забирай, дуже я вже тебе поважаю». Погодьтеся, звучить абсурдно.
You got my word on that. Let's make a deal.
Також у поліції нам повідомили, що перед підписанням цієї угоди не було жодного відкритого конкурсу. Тобто, чому обрали саме цього продавця і цю землю – загадка. Відповідно, можемо припустити, що пропозиція з'явилася раптово і неочікувано, разом з наміром підозрюваного забудовника повернутися. І гріх було нею не скористатися. А що думає про таку вигідну угоду для свого відомства керівник поліції Київщини? Хотів вас запитати стосовно е, земельної ділянки, е, яку нещодавно придбала поліція Київської області за вашим підписом в Бучі за дві тисячі гривень. От, я надсилав запит в, в поліцію, але все ж таки ну, на ключове питання не відповіли. Ну, чому така ціна низька вийшла? Можете пояснити?
Е, Дивіться, я ж не очень, я не фахівець. Це що готують юрвідділ там или спеціальний підрозділ у нас в поліції, який відповідає за підготовку цих е, договорів.
Це виглядає трохи дивно, що е, поліція прикупує фігуранта кримінальних проваджень за дві тисячі гривень, е, ну, досить, я вважаю, ну, значно дорожчу е, нерухомість.
Дивіться, мені, мені ще стало тоді це цікавіше, тому, будь ласка, е, сбросьте запит просто.
Так, але ви ж, ви ж підписували цей договір, ну, ви ж особисто.
Та я знаєте, сколько їх підписую?
Ну, але очевидно, що продали цю нерухомість за, ну, явно не ринковою ціною. Тобто хочеться зрозуміти логіку взагалі, е, чому так сталося.
Ну, опять вы хотите, чтобы я что? Я не знаю, за сколько мы ее купили. Ну, как вам еще пояснить?
Ну, дві тисячі гривень, я ж вам кажу, тобто ви ж підписували договір.
Знаете це. Ну, то я понял, к чему вы клоните. Вы клоните к тому, що є фігурант і потому он таким е, способом вирішив якесь питання. Я в цьому, в цьому дуже сумніваюся, це, ну, неможливо.
Запитаємо про цю угоду у Валерія Пєшого. Скажіть, скажіть, будь ласка, от чи не вважаєте ви таку ціну, ну, за низькою?
<laughs> Смотрите, значит, вы знаете, что медаль имеет две стороны, правильно?
Угу.
Ну, согласны или нет? С одной стороны написано и с другой стороны написано, правильно или нет?
Так, так. Так, так. Так.
Ну, согласны или не согласны?
Так, я, ну, я слухаю. Тобто, ну, про ціну.
Да, и на одной стороне написано одно, на другой стороне написано другое. Поэтому не все так, э, как, как вы себе рисуете картинки. Там, читайте за низкую.
Mm. Угу.
Есть очень много ответов на эти вопросы.
Окей, чому така ціна? Ви можете пояснити? Просто. Ну, тобто, це ж просте питання, одне питання. У вас є домовленості якісь з поліцією, чи, чи як це?
У меня есть на эти вопросы все правильные ответы. Но приезжайте, и мы вам все ответим на эти все вопросы.
Так, ну, а що це змінює? Тобто, я вам задаю конкретне чітке питання.
Ну, це виглядає так, що ви просто уникаєте. Я журналіст слідства інфо. А, він вибив. Пізніше Валерій Пєший пообіцяв дати пояснення письмово. Тож, якщо ми отримуємо додаткові відповіді від керівника поліції чи забудовника, ми опублікуємо їх на сайті слідство інфо. А як ви гадаєте, чи стане поліція працювати краще з новим кінологічним центром? Та чи доведе справу щодо Валерія Пєшого чи інших скандальних забудовників до логічного кінця? Якщо вам подобається те, що ми робимо, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, залишайте коментарі та підтримайте нас фінансово.